В милі.
Так, друзі, вітаю. Ми сьогодні в гостях у агроканала Василь Фермер. Доброго дня.
Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на своєму каналі. Ось вам такий ось соняшник Старк 7+ від компанії Євросем. І до того ж він посіяний по технології No-Till. І зараз покажу вам ґрунт, і ви можете самі впевнитись, що це повний no-till. Потенціал дуже видно, дуже хороший, листок лопатий. От, соняшник, коли в такому розвитку, йому ніякі хвороби не страшні. Тут ніякої фунгіцидної обробки не було. Значить, тут давалося, значить, посіяний він без добрив. З підкормки було 5 кг карбамідної підкормки і там по 2 кг компанія Євросем дала мені на випробування як американське добриво, яке я вніс.
Американське добриво.
Інсектицидний захист був тут два рази системним інсектицидом, тому що соняшник посіяний був дуже рано, 25 квітня. І тут в фазі 4 пар листів від доріг, від посадок заходила тля. І другий раз, як уже можна було залізти, десь, ну, метр плюс-мінус соняшник, метр 10, я дав ще раз інсектицид, бо розумів, вже більше трактором я сюди не залізу, самоходок у мене нема. Фунгіцид, ну, я повторюсь, не давався, все. Коли рослина розвита, то нема. Є все трошки тріщини, це можливо, да, недостаток бору, але воно на те нічого не впливає. Бору я також не давав.
Ну, це не недостаток збору, це більше за все те, що погодні умови.
А, хоча ні, я помилюсь. Бор давав. Бор давав.
Ну,
Да, бору я давав літру на гектар.
але зараз ми бачимо потужний такий розвиток рослин. Кошики вже практично наполовину зацвіли, деякі вже відцвітають.
Да, гляну, все, вже сформоване насіння все.
Да, сформоване насіння сформоване, в принципі.
Якраз і дождик оце, ну, десь тиждень тому він тут був, тому дуже він вчасно якраз на налив. Тому я думаю, соняшник нальється однозначно, тим паче по технології No-Till. По класиці подивимося, наскільки він буде налитий, а по нулю я вже не переживаю. Тому, друзі, ось таке таке.
Але це зона практично напівпустеля, так що це
Да, це да.
добре, дякуємо. Там Василь, в принципі, сіє цей соняшник наш Старк уже другий рік. І я думаю, що враження у нього минулорічні були позитивні, іначе би він не сіяв цього року. І сподіваємося, що в цьому році він не подкачає, покаже добрий результат при ноутілі.
Да. Цікаво, я думаю, за дві він повинен у наших регіонах дати. Тому, як то кажуть, що це мало для Одещини, це дуже-дуже добре.
Це нормально.
Якщо він дасть дві, а ще й плюс, то це для Одещини це дуже добре. Да, тобто потенціал дуже, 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 дуже подобається мені цей соняшник.
40.
Угу.
4 чи 6 рядів, це, м'яко кажучи, гектар, ну, не гектар, а пів гектара недобору. Він десь дав до двох, а виходить, він дав по потенціалу, мабуть, десь дві з чимось. Тому вже цей рік нема тих прогалин, і там вже буде видно, скільки він дасть. Ну, це, де від злаку спрацював нормально гербіцид, а тут усе видно.
Угу.
Там полоска. Що
Ну, пчолки літають.
пішли злаки.
Соняшник добре віддає пильцу, нектар, пчолки працюють добре.
Масло, вона, я так поняв, позня. А вище була у мене катрусиця посіяна, кое-як там перевіяна. Стояло на 6 тонн всього. Було урожай.
Так, друзі, а ми зараз на іншому полі Василя. Якщо на минулому були дощі, причому доволі часто і непогані дощі, то тут на цьому полі практично не було дощів за весь період вегетації. Пару слів, так.
Оце таке. От ми на друге поле перенеслись. Тут, звісно, тяжко ходити по такому полі, дивитися, бачите, який розвиток. Тут, ну скільки це вже буде, ось 3 місяці з моменту посіву, це тиждень тому було тільки 15 мм опадів. Земля розійшлася, розтріскалась, тому бачите, така картина. І то щось по кошику буде. Будемо надіятися, що хоч затрати вернеш. Якщо 2,5 місяці без опадів, то чудес не буде. Ось така картина.
Ми бачимо нижні листя, вони просто в'януть від нестачі вологи. Ці 15 мм. На жаль, на суху землю практично це капля в морі. Але в будь-якому разі рослини розвиваються, цвітуть, наливають. Якщо буде дощ,
Ще щось нальють.
да, є надія на добрий врожай. Ну, не добрий, але більш-менш
Да, на більш-менш. Будемо бачити, зніму, покажу обов'язково, що тут по кінці вийшло. От, якщо таке станеться ці 15 мм, то побачимо, що можуть дати 15 мм за весь період вегетації. Отак, така картина.
добре.